Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачне морозиво, яке складається тільки з трьох інгредієнтів. Все, тільки три інгредієнти, і морозиво виходить дуже смачне і дуже швидке у приготуванні. Показую рецепт. Нам потрібно шість яєць відділити жовтки від білків. Беремо яйце. Білки ми перекладаємо в глибоку миску. Ось так. А жовтки перекладаємо сюди. І повторюємо цей процес з усіма яйцями. У мене тут двісті п'ятдесят грам цукру. З цього цукру одну столову ложку я додаю до жовтків. Беру вінчик і зараз буду гарно це все перемішувати. Тут у мене дев'ятсот мілілітрів молока. Тепер просто молоко додаємо до жовтків, одночасно перемішуючи. Зараз виходить ось така маса. Тепер потрібно поставити цю всю масу на маленький вогонь і дати їй, щоб вона трішки затягнулася. Повинен бути такий рідкий-рідкий соус. Ставимо на вогонь, включаємо мінімальний вогонь. І весь час потрібно перемішувати для того, щоб ця маса не пригоріла і не зловилася до дна. Як тільки соус трішки затягнеться, ми будемо з вогню забирати. Поки тут молоко жовтками підігрівається, я тут у сотейнику підготував трішки води, пів сотейника. Для чого? Нам ця вода буде служити як парова баня. Ставлю її на вогонь, включаю. І її потрібно довести до такого легкого кипіння. А в той час продовжую перемішувати молоко з яйцями, з жовтками, для того, щоб нічого не пригоріло. Молоко з жовтками у мене підігрівалося на вогні чотири хвилини. Дивіться, візьміть силіконову лопатку, ось так туди її опустіть. І бачите, залишається на лопатці. Це значить, що вже ця маса почала трішки затягуватися. Ми можемо сміло виключати вогонь вже і відставляти в сторону. Повертаємося до яєчних білків. Дивіться, друзі, тут було двісті п'ятдесят грам цукру. Одну столову ложку я дав до цієї маси. Весь цукор, який залишився, додаю до білків. І тепер вінчиком все це гарно перемішую. Після того, як ми ось так добре перемішали, ми можемо ставити яєчні білки на парову баню. Бачите, вода вже закипіла, вона ось так повинна кипіти, не дуже сильно. Ставлю на парову баню, але так, щоб дно миски не доторкалося до води. І одночасно буду перемішувати, залишаю ось так на п'ять хвилин.
Пройшло п'ять хвилин, білкова маса дуже добре підігрілася, ми можемо її сміло забирати. Все, виключаю вогонь. Тепер це все гарно міксером потрібно збити до білої такої пишної маси. Я включаю максимальні обороти. І дуже добре це все збиваю. Збивав приблизно три хвилини, получилася ось така маса. Тепер для того, щоб морозиво мало такий ванільний присмак, сюди я додаю десять грам ванільного цукру. І збиваю ще дві хвилини. Все, готово. Загальний час збивання рівно п'ять хвилин. Дивіться, друзі, потрібно збити, бачите, до ось таких піків. Я перевертаю миску, і білкова маса не перевертається. Тепер нам просто потрібно об'єднати ці два ІНГРЕДІЄНТИ. Дивіться, друзі, беру ось таку шумівку, беру частину ось цієї білкової маси і додаю сюди в цю масу, де ми її підігрівали, пам'ятаєте? І зараз вінчиком все це гарно ось так перемішую. Для того, щоб об'єднати всі ці два ІНГРЕДІЄНТИ. Після того, як ви перемішаєте, ви відчуєте, ось ця маса стане такою повітряною, ніжною, якраз ось така вона повинна бути. Все. Тепер я додаю всю масу, яка залишилась. Я це все дуже добре перемішав, маса ця стала такою однорідною. Тим часом я підготував собі ось таку форму, де буду тримати морозиво. Звичайно, ви можете використовувати любу форму, навіть може бути скляна. Головне, щоб вона дуже добре переживала морозильну камеру. Тепер, друзі, дивіться, все дуже просто. Беремо цю масу і переливаємо у форму. Ось так. Тепер ми відправляємо цю масу в морозильну камеру приблизно на дві години до повного застивання. Я просто не знаю, на яких температурах у вас працює морозильна камера. У мене це приблизно дві години. І вже скоро ми побачимось. Для мене це дві години, для вас це мілісекунди. Рівно три години у мене було в морозилці ось це морозиво. Друзі, три години це в мене зайняло. Ви можете сміло ставити його на одну ніч. Це нічого не поміняє, але три години буде йому достатньо. Ну що, давайте спробуємо. Візьмемо ложку, ви просто погляньте, яке воно класне. Я можу це назвати морозиво за п'ять копійок. Воно просто чудове. Візьмемо ложку, друзі. Все, бачите, повністю замерзло. І ось так беремо, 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 беремо. Оп. І ви просто погляньте, яке чудове морозиво. Переставимо ось сюди.
Ось так. Ось так. І давайте спробуємо, що у нас вийшло. М-м-м. Це дуже смачно. Воно неймовірно смачне. Воно смачніше, ніж у магазині. Друзі, якщо вам це відео сподобалося, напишіть про це в коментарях, дайте мені знати. І я для вас приготую ще більше ось такого морозива, але вже з різними начинками. Це просто в міру солодке, молочне. Це дуже смачно. Я впевнений, що це відео було вам корисно. Обов'язково підпишіться на цей канал, киньте цьому відео лайк. Вам не важко, мені приємно, я стараюся для вас. Дякую за перегляд. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!